Так, землевпорядкування. Ну так, тому що у нас так.
Вступну кампанію буде брати участь моя сестричка, я просто їй допомагаю, як старший брат. Ось, вона приїхала трошки від Луцька, трошки далі. Могли бачити, скільки людей хочуть подати документи. Тому дуже важко, дуже важко. Така погода, дуже великі черги. Просто дуже важко попасти навіть всередину, не то що здати документи. Всередини пускають тільки певну кількість абітурієнтів, складається відповідний список. Ми записалися в цей список. Ми прийшли з самого початку, це з 9 години ранку відкривається приймальна комісія. І коли ми записались, відразу були десь у списку в межах 800 людей. Тобто списки складалися ще навіть вночі.
Я би сказав так, маючи певний досвід роботи приймальній комісії, що він сьогодні, можливо, є звичайним як для такого дня і для такого періоду початку подачі документів. Як правило, перші дні, перші 4 дні, вони дуже-дуже є важкими як для батьків, оскільки черги формуються надзвичайно великі, і для роботи приймальних. Приймальна комісія теж надзвичайно переживає, бо це виробляються певні навики і переживання існують у технічного секретаря. Тому тут якась є певна і повільність. Але я кажу ще раз, вона завтра вже буде зовсім інша ситуація, а післязавтра буде ще інша. Тому до такого стану, власне, ми готувалися, ми готові. Хоча я, чесно кажучи, в якійсь мірі і сьогодні здивований надзвичайно такою великою, може, популярністю нашого університету, скажу, оскільки я дивлюся, надзвичайно велика черга. То от, власне, на 11 годину ми запустили якби в наш корпус для роботи з документами в приймальну комісію біля 300 вступників. Біля 300 вступників. Але, наскільки я чую, по черзі вона набагато більша.
В документах я написала, дивіться, не скільки.